Зараз, ну, коротше, обновилася ця штука. Тут мені два цих як суші дадуть, три приза стар і хаус дроп, як завжди. Ми тут. Нам, коротше, дали спрей. Та блін. Спрей. Там був вже ж легендарний стардроп і 501 блінгів. Ну, нам дали спрей. Беремо 15 монеток. І тут помінилася ціль, тепер там дивимося, ну що тут? Блін, грузи довго. А ось три суші, цей, як ангельський дроп 6 штук. І демонічний 9. Ну, я б більше хотіла либо ангельський, либо демонічні дропи замість суші, бо суші у мене там всі скінчики є. Тому для мене вже ж краще, щоб дали либо ангельські дропи, либо демонічні. Бо в суші мені не треба. Ну, мене там більш всі скіни є, а там хоча б якийсь шанс на скіні. Але що дадуть? Напевно, суші дадуть, саме мелочь. Як з гемами заскамили, я так і думав, що воно не буде. Хорошо. Так. Чекай. Зараз це заберемо. Суші. Як мені там нічого не випаде. Цікаво, суші можуть же 100 кристалів випасти? Цікаво. Мені вже давно не було. Нічого такого прикольного. Хорошо. Так. У нас, в принципі, завжди такі, в принципі, саме частіше відкриття такі. Ну, якісь подарунки забираємо. Давай, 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 давай. Хорошо, перше зараз забираємо суші. Ну, тут квести проходяться. Ого, два суші, вау. 50 монет і 25 очків сили. У мене вже скоро цей буде. Хаус дроп. Ну, може, ми сьогодні його і заберемо? Відкриємо. І буде відкриємо сьогодні не один дроп хаоса, два. Можливо. От побачимо, як буде. Можливо, заберемо. Якщо от і пройдемо квести. Якщо вигравати будемо. Ха-ха-ха. <laughs> Прикольно пише. Ха-ха-ха. В катках он так. Хорошо. Я сьогодні дійшла, до речі, до титула на Пайпер. То, можливо, вже скоро заберемо від нову відеозапис, там, восьму, начебто. Давайте трішки ще ж зробимо, щось так голосно. Ух ти, епік. О, пін на Ларю. Чи на Лорі, Ларі, коротше. Щось там не зрозуміле. На когось там. Ну, давай приймемо, ладно. Чи на Ларі, чи на Лорі. Не зрозуміло. <laughs> Ніхто не знає. Вони ж близнюки, типа Ларі, Лорі. Мо зі мною і Пірс. Я вже забула, що Пірс існує, щось якось так. <laughs> Він як все появився, я якось так і забула про нього вже. У катках даже його якось не помічаю. Ну, ми вже піджимаємо. Хорошо, одного забрала. Ой, її ще підлагує. Хорошо. То думаю, чи випаде мені щось? Вряд ли. У мене, в принципі, все є, не все. Ну, у мене пасівок багато нема. Не всі гіпери. То у мене шанс, може, все-таки якийсь є на якийсь скінчик. Хотілося б хоч даже саме даже рідкий. У, квест пройшла. На 200 очків. Суші знову. Два. Я хочу вже там, може, 4 мені. У 20 і 50 блінгів. Нормально. Погнали наступну. У мене, в принципі, частіше за все такі відоси. Нема, щоб таке якось. Ну, длинних і рідко. У мене вони кожен день, але короткі такі. Ну, на хвилин 10-8 отак. Але буває, але там і на 20 хвилин, що і на 30 було. Хорошо. А тут немає цього, тут, поняла. Що всім давали скінчик. Його всі беруть, я не беру. Мені він якось не дуже. Є його і красивіші скіни. Хорошо. Ну, ми прям сьогодні йдемо хорошо, знаєте. Бо завжди якось вообще розносить нас. Ха-ха-ха. Скін, ха-ха-ха. Каже. Ой-ой-ой. Блін. Може, мене хорошо.
Просто думаю, може, зараз би забрала оці, ну, відеозапис відео. Але просто ще це є. Це як його називають? Ну, Пристар. Ну там легендарний стардроп. А якщо я не заб... Якщо його заберу його, ну, тоді ж там вже легендарний я відкрию, може, мені там кредити випадуть, а так на перса піде. Ну, на якогось. А якщо не заберу, то мені не хватить просто. І що то буде за відео таке? Та хоч відеозапис нову, ну, нова буде. То я не знаю, як бути. Чекати, потім відео заснять, коли вже новий персонаж якийсь вийде, ну, можна його за кредити буде утримати. Тоді записати. Вже коли. Ну, от не знаю. Просто коли він, цей персонаж, вийде за ці, як їх називають? Ну, за ящики, за які можна, щоб він випав. А потім вже пізніше, там через тиждень чи скільки, його можна буде за кредити. То може, думаю, потім відео заснять. Чи зробити так, просто на комусь ще титул апнуть. На якомусь персі. І просто засняти за відео зараз. Ну, не зараз, ну, коли я нафармлю на новий титул. От не знаю як. Як покраще буде. Та блін, ну це ж мені не нравиться, може так. Відхилитись. Ну, це саме прямо. Ну, блін. Давайте, типу, ви зможете, і він зможете. Хорошо, Трамп, молодець. Я, може, думаю, ще на комусь титул апнуть. І забрати, ну, типа, на наступному там чи перед наступному відосі. <clears throat> Ну, відеозапись. Чи просто чекати, поки коли вийде персонаж за кредит, і тоді забрати. От не знаю. Закрити знову апать. Якогось на, ну, якогось і титул. Ну, то вообще жесть. Ну, той же їх сильніший перс, чим у нас. У нас жаба просто, точно жаба якась. Ну, це жаба. Півроку жаба грає. Максимальний бот. Що ще сказати? Максимум бот. Ну, давайте грузіть, не говоріть, що ще зависла. Фух, слава Богу, думала, зависла. Ну, жаба, видно, жаба. 24 жаба якась точно. Хай йде жаба й далі.
На карках вигравали, вигравали, все. Жаба тупо попалась. Ну, його нік була жаба. Точно як жаба грав. То хай йде далі з кимось. Не зі мною. Накаркала. То тільки сказала, то і все. Треба було мовчати. Та й не знаю, як бути. З відеозаписами чи. Ну, просто легендарний забрати. Там просто я ж це на арені. Пройшла ото. Один там, в принципі, з перших квестів, як почала, типа, не збирати. Відеозаписи. Ти без поняття, як мені бути. Просто на персонажі ще й комусь титул апну. Ну, блін, це вообще жесть. Я Пайпер еле апнула. Так важко було, ще злила. О, квест ще пройшла. Пристар. Ох, сверхредкий. 100 монеток. О, мені трошки. А ні, є? Да? Почекайте. Да, подожди. Чи скільки? От хаус дроп забираємо зараз. З Бравл Паса. Епік. Ну да, міфік, не як завжди облом. 150 кредитів, от бачите? Я весь Brawl Pass пройшла. Давайте на останню каточку виграти треба. І будемо відео вже закінчувати. Виграти треба каточку і заберемо хаус дропчик ще один. З Brawl Pass взагалі щось невезучий. Це що суші сьогодні, ну. Мені вниз це поставили суші. Ну, мені не хочу їх. Коли скін може випасти, вже шанс якийсь, ти надієшся на щось. А як тебе там всі скіни, то що тобі там може випасти? О, зарази, ё-моё. Десь там Мелоді щось понімає. Бо на цього якось на Вілоу не дуже, надіюсь. Вже зажимають. Ну, їх троє, якби. Їм би одного забрати. Ну, батяри, що ж скажеш? Якщо боти, а боти, нічого не зробиш. Ну да, боти, що боти, це очевидно. Спаска наскачувала, грають як боти. Вообще, як ті, вообще не понимають. Ну, це АФК, ну що ти не.
Хорошо, ще одного. Це, ну, такий ж одних бесячих. Та ти дістав со своїми цими. Ще одного давай. Один раунд. У мене вже майже гіпер. Та вілом нічого вообще за катку не зробила. Чисто ніфіга. Давайте там кинемо подалі, бо вони за. Угу, тікають. Фе, ну ти ж програв уже. Хорошо, найс. Віло вообще-то нічого не зробила. Так, забираємо пост хаус дроп. Сверхрідкий епік опять. Міфік! Міфік, міфік! Блін. Ой, шкода. 500 монет, спасибі, розраби. Лучше чи краще мені, чим кредити, дякую. За це спасибі. Да, весь, <laughs> вибачте, пройшла. Це да. Тут 500 монеточок випало. Ось таке відео вийшло. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Все.